Про допомогу малозабезпеченим, про допомогу на сході нашій армії та людям, які цього потребують, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною в студії голова правління благодійного фонду Day by Day Олег Купцов. Вітаю.
Вітаю вас.
Насамперед хочу розпитати взагалі про ідею створення благодійного фонду Day by Day. Я думаю, всі прекрасно розуміють. Я думаю, в назві самі навіть можна зрозуміти ваші ідеї, вашу місію, взагалі, що ви хочете змінити день за днем, грубо кажучи. Але насправді хотів би розпочати з того, що я знаю, що є дуже цікава історія, що коли вам було 7 років, у вас уже тоді з'явилася оця місія, оця ідея. От розкажіть, а як ще там більше 20 років тому з'явилася ідея створення тої організації, яка сьогодні вже насправді допомагає людям?
Ага. Так, значить, трошки більше 30.
Навіть так.
<laughs> Хай це буде компліментом. От, значить, це ж совкові часи ще були, от, і затримували зарплатню мамі, тату. От, ну і не завжди було вдосталь їжі, як би то хотілося. От, але я був впевнений, що так у всіх повністю, <laughs> тому що ми ж не ходили там сильно в гості, от, і не знали, хто що їсть. От, і якось ми гуляли з мамою по озеру, і я такий думав, от виросту я і відкрию благодійний фонд, буду годувати всіх дітей, у яких так само нема що поїсти, і колись це станеться. Ось. І, на жаль, це сталося при таких умовах. От, але дійсно займаюся тим, чим, напевно, хотів займатися все життя.
Кілька років тому, буквально от на початку повномасштабної, з'явилася вже офіційно, з'явився благодійний фонд Day by Day. Розкажіть, яка перша мета була взагалі його створення, кому ви намагалися допомогти і як це все ви втілили в життя?
Угу. Значить, ми почали допомагати трошки раніше, ніж був офіційно заснований фонд, але ми були починаючі волонтери і не знали, з чого починати, де взяти ті коробки, як привезти їх людям і взагалі, що їм треба. От. Наша перша місія була в Чернігівщину. Це на початку квітня було, десь через пару днів після деокупації. Ми там зіштовхнулися прям з тим, що не хотілося би побачити, тому що там діти вилазили з підвалів з бабусями, от, і вони були як загримовані про фільми про війну, але тільки не загримовані, а вони дійсно дуже довго сиділи там в лахміттях цих, без їжі, без води. І не розуміли, це наші прийшли чи ще окупанти там топчаться, тому ми прям ходили по будинках і кликали людей. От, ми зібрали там своїми зусиллями і зусиллями друзів 7 мікроавтобусів, їжі, медицини, води. Взяли військових з собою, тому що не розуміли, куди ми їдемо.
От, і що там нас чекає, тому що там дійсно ще техніка майже димілася. От, і після цього всі з великим натхненням вирішили допомагати далі. Ми там провели 2 дні і нагодували там під 1000 людей, напевно, за цей час. Їжу, медицину, речі, все, що змогли зібрати. От, а фонд було засновано 18 травня. Навіщо взагалі ми його відкрили? Тому що коли ми зрозуміли, що нам потрібен якийсь запит офіційний, треба було звертатися до когось, хто вже відкрив фонд. І це складність комунікації була. От, тому ми відкрили фонд, я зв'язався зі знайомим юристом, спитав, що мені треба для того, щоб відкрити фонд. Він каже, ну краще, щоб було ще 2 засновники з тобою, хоча б 3 людини, щоб було. От, я набрав двох знайомих, кажу, хочеш бути засновником благодійного фонду? <laughs> Він каже, що ні. От. Ну, якось так от і почав існувати наш фонд.
Після Чернігівщини ви, я знаю, вже взяли Донецький напрямок і допомагаєте саме от місцевим на тому напрямку, саме в Донецькій області. Розкажіть, які потреби взагалі необхідні, як ви допомагаєте, що возите, або в тому числі так само от цікавий момент з вивозом людей з прифронтових територій, які цього потребують.
Угу. Значить, ми після Чернігівщини поїхали на Харківщину спочатку, саме місто Харків. От, нас ще тоді називали благородні таксисти, тому що у нас там не було ні фінансування, ні особливої підтримки, ніхто про нас не знав. І завдяки моєму другу, там, Діма Огієнка, от, кіношник, він набрав свого знайомого з KFC. От, вони нам виділили там 1000 з чимось порцій KFC, коли KFC був закритий. От, і до цього, до речі, ми KFC возили військовим. От, вони теж були дуже задоволені. От, потім Київхліб нам дав, не пам'ятаю, дуже багато хліба, і ми привезли український батон і порції KFC. От Харків туди на Салтівку, куди ну, ніхто не їздив майже. От, ну і там позбирали людей, нагодували їх KFC з хлібом. Так було епічно <laughs> під вибухи. От тоді нас прозвали благородні таксисти. От, після цього ми перемістилися на Донеччину. От, є там такі наші друзі «Всі поруч», благодійний фонд. От, вони дуже потужно допомагають військовим. І ми переключились саме після Харківщини. Ми ще поїздили, трошки подопомагали місцевим. Потім нам дали зрозуміти, що не всі місцеві – це ті люди, які чекають прямо на українців. От, і коли ми допомагали військовим, вони знали, хто саме на нашій стороні, а хто чекає не той світ. От, тому ми вже сконцентрувались на військових і почали їздити в Краматорськ, ну і там Константинівка, Дружківка, Покровськ, Курахова. От, і в тому регіоні допомагали, привозили автівки, швидкі, генератори, ну все, що возять волонтери, від і до, в общем, все, що знаходили, все, на що було фінансування. От, значить, це що стосується військових. На сьогоднішній день ми там запускаємо проєкт, хочемо притягнути дуже багато автівок, так, щоб забезпечити якомога більше хлопців розхідним матеріалом. От, значить, що стосується цивільних, у нас є партнер от з Нової Зеландії KiwiCare. Вони, завдяки ним ми вже виготовили більше 2000 буржуйок та водонагрівачів на дровах. От, роздали по всій лінії фронту і в тому числі громадам Миколаївщини, Херсонщини, Дружківка, от Константинівку привезли, на Запорізький напрямок і так далі. Вже більше 2000 виробили. Я думаю, що десятки тисяч людей вже гріються ними. От. І ми щасливі з цього приводу. Значить, також у нас потужний проєкт стартував в Краматорську «Дорога життя», він називається. Значить, ціль його – це допомога малорухомим, нерухомим людям, які не можуть добратися до медзакладу. Тобто в таксі вони сидіти не можуть, спеціального лежачого транспорту немає, і там в Краматорський регіон визвати бабусі таксі медичні, щоб її доставили до лікарні, ну це тисячі і тисячі гривень, яких в неї нема. Тому вони залишаються один на один зі своєю проблемою. Цю проблему ми вирішуємо, плюс трошечки вирішуємо питання геноциду, тому що є там люди, яким все одно, хто їм допоможе, аби допомогли, так, і ми показуємо, що саме ми про них турбуємось. От, волонтери приїжджають, забирають цю людину, везуть в медичний заклад на лікування, реабілітацію або обстеження і привозять назад додому. Так само ці автівки, це професійна автівка швидкої допомоги, яка, ну, людина має змогу лягти там. От, і волонтери привозять медичний заклад, відвозять назад, або так само ця машина приймає участь в евакуації людей або сімей. Наприклад, от вчора ми приїхали, евакуювали сім'ї з Покровська, також допомогли переїхати сім'ї з Добропілля, тому що там все гучніше.
Про це можна в будь-якому телеграм-каналі подивитися, про це не будемо, да, розповідати.
Ну так, зараз про це багато говорять, і насправді от серед дуже багато діяльності, яку ви впроваджуєте от на сході України, хочу запитати, звідки фінансування, чи це є гранти, чи це донати, чи це просто допомога людей. Якщо допомога людей, то, наприклад, як можуть люди, які зараз нас чують, допомогти, або це, я не знаю, допомога партнерів, з якими ви співпрацюєте.
Угу.
От саме фінансова сторона, як вона відбувається у вас в фонді?
Так, розкажу. Значить, я ще два слова про проект «Дорога життя». У нас в планах зараз ще дві машини ми віддаємо в Херсонську область нашим друзям та партнерам iHelp фонду. Значить, вони будуть відповідальні за цей регіон, за евакуацію, за надання от таких саме послуг. Хочемо подалі, щоб працювали швидкі по всім прифронтовим регіонам, а також в майбутньому, щоб в кожному регіоні України працювала от така от служба, до якої безкоштовно можуть люди, які не можуть собі дозволити визвати там за 5 тисяч гривень там, чи за скількись так, таксі куди з'їздити.
І потребують цього.
Значить, щодо підтримки, ми дуже багато часу намагались своїми силами, тому що ми просто не знали, як у нас не виходило збирати банки, тому я їх і не відкриваю більше. От, потім не виходило, звертались, писали листи, там ніхто не відповідав. Значить, і в 22-му році ми познайомились з Тенбі Павелом, дуже потужний дядько з Нової Зеландії, серцем українець. Значить, він вже передав самостійно і підтримує нас у цьому проєкту «Подаруй тепло» з буржуйками, підтримує проєкт «Дорога життя». Завдяки ньому саме ці швидкі приїжджають з Нової Зеландії, Австралії і з інших країн. Значить, це перше. Друге, у нас є дуже крутий паливний партнер «Авантаж 7», от, завдяки якому ми вже 2 роки безлімітно заправляємось, заправляємо інші фонди, які з нами їздять на схід, підтримуємо паливно проєкт «Дорога життя» на сході. І якщо б не їх підтримка, то ми б просто майже стояли б на місці. Тому що зібрати там 50-100 тисяч гривень на паливо щомісяця, а вони допомагають потужніше навіть. От, тому така історія. Є у нас партнер Parklane, Полімер-центр наш дуже сильно підтримує, це наш друг і партнер, Біле Сухе. От, ті, хто почали з нами, це от знайомі знайомих, з якими ми зустрілися. Ребята, потрібна допомога, окей, там, зможемо от стільки-то виділяти щомісяця, там, на, наприклад, на дрони, на автівки чи на ще щось. От, і ми, умовно кажучи, ми реалізуємо ці кошти, просто купили, привезли. Ну, як такий посередник, але з адресною доставкою.
А відразу тоді таке уточнення, це лише саме тільки фінансова допомога, чи, можливо, деякі партнери додатково там дають якісь необхідні матеріали або речі, продукти, так само, от, якими користуєтесь?
Ну от щодо матеріалів, то це саме Полімер-центр, компанія, це один з найпотужніших виробників пластикових виробів в Україні. Там вони працюють з Новою поштою, Новус, ну і так далі. Значить, і вони допомагають безкоштовно, там набрав мене Євген Палич з Полімер-центру, каже: Олег, спитаю хлопців, скільки їм треба ящиків, скільки плівки для бліндажів, там у нас зараз є можливість там вигрузити от стільки-то. Я швиденько прозвонив, туди стільки, туди стільки, і все, відправили. Тобто у хлопців є куди зберігати ліки, там дрони, особистий одяг, ну і багато всього, що треба. Так само от вчора відвантажили 20 рулонів плівки для бліндажів, поїхали в правильні напрямки, от, і ще будемо відвантажувати далі. Зараз збираємо запити. Тому, як ми кажемо, допомагати легко, просто зробіть крок назустріч. Щодо інших людей, швиденько скажу, значить, допомогти може будь-хто. Не обов'язково це можуть бути кошти, це може бути знайомство, це може бути контакт, це може бути людина, яка шарить в SMM, от, і сказати там: друзі, благодійники, я можу приділяти там 3 години часу в тиждень, наприклад, і допомагати вам там з розкруткою ваших там сторінок. Там компанія маркетингова якась може приділяти там годину-дві часу там в тиждень, теж допомагаючи просувати там і так далі, і так далі. А люди можуть зайти на сайт і хто хоче написати призначені платежі, куди вони хочуть направити ці кошти, і вони будуть 100% реалізовані по назначенню. <laughs>
Насправді ще хотів запитати про іншу допомогу. Знаю, що у вас, ну, перш за все, от скажу нашим слухачам, що насправді, окрім того, що ми поговорили, ще ви допомагаєте і медичним закладам. І от розкажіть взагалі, чим саме ви допомагаєте медичним закладам? І, по-друге, знаю, що у вас є такий невеликий анонс, ви можете розказати про швидкі машини швидкої допомоги, які скоро вже будуть в Україні.
Угу. Так.
От якраз от таке от запитання саме про медичні заклади і про медичну допомогу, якій ви допомагаєте.
Так. Окей. Так, я розділю на дві частини це питання. Значить, ми швидкі наші, вони вже приїхали в Україну, значить, завдяки нашому другу Тенбі Павлу з Нової Зеландії. В наступному місяці ми їх передамо офіційно підрозділам, вже розподілили, і три з них прийме участь в проєкті «Дорога життя». Дві в Херсонській області, і одну ми залишимо поки що Київ, Київська область. Ми хочемо Потім розкажемо, де вона має працювати. Вона буде правильні функції виконувати.
Поки інтрига.
Так, значить, щодо допомоги медичним закладам, значить, з Нової Зеландії, Німеччини є такий фонд UA Never Alone, там Роман, наш друг теж. Вони контейнерами присилали сюди медицину і відбувалося все наступним чином. Не так, що ми отримували запит, от, а потім розподіляли, до нас приїжджали контейнери медицини, ми обдзвонювали медичні заклади, казали, що є по списку, і вони казали, так, оце нам привезіть, оце, оце, оце. От, і серед іншого було там вже сотні тонн реабілітаційних ліжок, приїжджали УЗІ-апарати, різні апарати, навіть назви яких ми не знали, але зідзвонювались, тут треба, тут не треба і так далі. Навіть УЗІ-апарати для тварин і так, ну, і інші. Перев'язувального матеріалу багато там, і обезболу ми привозили там тисячі коробок ібупрофенів, ну там і так далі, і так далі. Тобто все, що приїжджало, воно одразу розподілялось. В основному це лікарні Харкова, Харківської області і Донецької області.
Наскільки його вистачало і наскільки це було не разово? Чи це от, наскільки часто це відбувалася така допомога?
Угу. Ми міксували допомогу весь час. Тобто ми приїжджали там в медичний заклад до військових і до цивільних. Да? Тобто потім ми, коли в певний час зрозуміли, що у військових вже є, у цивільних вже достатньо там провізії, ми переключились на військових і медичні заклади. От. І наскільки часто, ну, я думаю, десь приблизно 2-3 рази на місяць ми приїжджали і розвозили це. Тобто спочатку це були мікроавтобуси, частина відправлялася вже ж новою поштою. От, і зараз завдяки нашому, знову ж таки, другу та партнеру з Нової Зеландії, він подарував нам п'ятитонник, і тепер у нас є можливість і у наших друзів з інших фондів звертатися до нас. Ми завантажили і відвезли. Насправді, взагалі, волонтерський рух, він дуже цікавий, і я поділяю волонтерів на волонтерів і професійних волонтерів. Волонтери – це ті, які періодично долучаються, там, чим можуть, да? А професійні волонтери – це ті, які кожного дня працюють на перемогу. Вони знають, вони як військові навчилися воювати професійно, так навчилися професійно допомагати. От, дуже багато крутих людей в фондах, і ті, з ким ми співпрацюємо, знають, що у нас є п'ятитонник, знають, що вантаж сін нас заправляє. От, вони привозять звідкись машини, наприклад, на фронт. Там ми беремо необхідне. До речі, ми там останній час возимо круті штуки в п'ятитоннику на схід, часто про які теж не можна поки згадувати, після перемоги розповімо, що. От.
В общем, там контакт нам навантажив це, а вантаж заправив всіх нас, ми взяли автівки, наші друзі нам подарували автівки, і там взяли там 5-6 автівок пацанам на фронт, повний п'ятитонник всякого корисного, щось в медичні заклади, щось не в медичні. От, заправились на вантаж 7 і погнали собі. От, тому так воно працює. І ми навчились допомагати без коштів. Зараз я зрозумів, що завдань стає все більше з нашим партнером. От, це все на наших головах, і нам потрібні люди, щоб структурувати фонд і щоб в кожній ячейки, як лего, пазліки склалися. От.
Склалися, да.
А на цих людей, щоб це були професіонали, щоб вони щось виконували і за це відповідали, треба платити гроші. Це нормальна практика в міжнародних фондах, просто ми ще до цього тільки приходимо. Тому вчимось.
Ну так, і досвід, власне, такий, ну, не позитивний досвід, скажімо так, за ці майже 3 роки в Україні, але все одно волонтерський рух дуже розвивається. Насправді хотів ще трохи повернутися якраз до початку програми і запитати, от ви говорили, що ідея колись там от 30 років тому, да, допомагати дітям.
Угу. Так.
Чи зараз ви реалізували от саме цю ідею допомозі дітям?
Так, у нас, окрім тих проєктів, що ми вже поговорили, ще ми і евакуйовували під час трагедії на Каховський ГЕС тварин, людей, в общем, тваринам теж ми постійно допомагаємо, але це не професійно, тому що є професійні організації. Ми з собою набираємо корму, і якщо бачимо, що там десь забули собачку і вона прям хоче з нами поїхати, то ми зідзвонюємо з спеціальними організаціями чи кішечок і привозимо їх назад. От, значить, у нас є проєкт, ми співпрацюємо з центром «Джерело» в Києві. Значить, ми їм допомагаємо їжею і розвагами, назвемо їх так. Значить, вони піклуються про дітей, які втратили батька або двох батьків під час військових дій. І ці діти проходять двотижневну безкоштовну реабілітацію в Києві, саме психологічно в першу чергу, тому що з зрозумілих причин. Значить, і для цих дітей важливо отримати нову емоцію. Тому ми нанімаємо аніматорів, які приходять, розважають, по можливості возимо дітей в зоопарки, розважальні центри і так далі. І так далі. Також у них своя кухня, вони самі готують, тому їм постійно потрібна свіжа їжа, м'ясо, овочі там, і так далі. От, на це там періодично у наших друзів беремо якісь кошти і Завозимо, допомагаємо. Це перший проєкт. Потім ми піклуємось про спілку сімей «Соль» в Василькові. Значить, вже майже на постійній основі. Там 52 дитини з обмеженими можливостями. От, хтось лежачий, у когось просто, ну, вади є. От, і там досить складна ситуація, тому що батьки їх не можуть залишити, щоб піти працювати самих, і не можуть найняти няню, тому що не працюють, нема на це коштів.
Ну так.
І їм постійно потрібна гігієна, продуктові набори. З цим нам допомагають наші друзі зі Швейцарії періодично, от саме на продуктові набори. Ми заїхали. От нещодавно з Kyiv Defenders ми їздили, генератори їм передали теж. От, тому допомагаємо постійно, ну і...
Трохи нагадаю, буквально місяць тому Kyiv Defenders були в цій студії, якраз так само говорили про їхню діяльність.
Так. Ага. Супер.
Наскільки все пов'язаний взагалі волонтерський світ в Україні сьогодні?
Так. Ну, ми з самого початку думали, що будуть якісь супервеликі об'єднання, потім зрозуміли, що це як друзів знаходиш, одна людина тобі підходить, інша ні. От так само і задружилися.
Ну і певні співпраці в проєктах навіть.
100%. Одні фонди підходять, інші не підходять тобі, да? Там, так само, як і ти іншим. От, тому ми співпрацюємо от з певними організаціями. Хочу сказати пару слів про фонд iHelp, і буде круто, якщо ви їх теж запросите. Значить, це Толя Дзюбенко, керівник фонду, наш хороший друг, ми багато місій вже разом втілили. Це унікальна людина, яка з своєю мамою і також з друзями своїми їздить в Херсонщину, і вони допомагають саме, дуже потужно допомагають дітям. Ми приймаємо участь і п'ятитонник наш даємо, заправляємо, як завжди, і транспортом допомагаємо, інколи самі їздимо, коли є на цей час. Але прям вони, ну я не знаю, топ-3, хто там допомагає в Херсонщині. Толік там все знає, і от, наприклад, на День захисту дитини вони привезли 1400 подарунків. Тобто 1400 дітей отримали подарунки до дня. І це регулярно, постійно, вони от прям допомагають діткам. І мало хто про це знає, але я, ну, не знаю, крім якихось супер там великих і потужних організацій, хто таке робить. Тому...
Ну, насправді дуже багато чудового і прекрасного, що сьогодні роблять взагалі от волонтерський рух. На жаль, часу нам не вистачає поговорити навіть про всі проекти. Я хотів насправді ще поговорити і про майбутні плани, які у вас є.
Угу.
Але на цьому будемо прощатися. Нагадаю нашим слухачам та глядачам, що в студії був голова правління благодійного фонду Day by Day Олег Купцов. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проект «Третій сектор». Тож залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.